На час карантину першокласниця одеської школи Злата Оніка гостює у бабусі на Волині, але жодного дня дівчинка не пропустила шкільні уроки. Аби зустрітися з вчителькою та однокласниками, їй достатньо мати смартфон, підключений до інтернету. Попри хвилювання на початку дистанційного навчання, зараз мама Злати Аліна вже бачить його позитивні результати.
Насправді нічим вони не відрізняються, ці уроки, від звичайних собі уроків, і вчитель дуже цікаво все пояснює, і треба сказати, можливо, це сучасні діти такі, що вони вміють ловити цю інформацію, вона через інтернет, через відео може зрозуміти, як розв'язуються різні типи задач, або може написати математичний диктант, може там навчитись читати і так далі.
Однак можливість повноцінно навчатися в умовах карантину мають далеко не всі учні. За результатами опитування батьків, проведеного освітнім омбудсменом у перший місяць карантину, близько 13% школярів не мають постійного доступу до інтернету. Приблизно стільки ж вчиться лише частково, кожен сотий не отримує знань взагалі.
Якщо говорити саме про український досвід, то він, власне, підтвердив тенденцію, що в Україні є дуже різні школи і дуже різна якість освіти. Більше того, він показав, що навіть в одній школі виявилося, що є дуже різні вчителі. Одні дуже радісно сприйняли цю можливість і досить швидко переналаштувалися на новий формат роботи, а інші так і не змогли переступити себе.
Саме для тих школярів, хто не має гаджетів, інтернету або чия школа не забезпечила ефективну віддалену роботу на час карантину, вже більше місяця працює дистанційна школа онлайн. Уроки для неї на базі приватної школи готують вчителі з різних закладів освіти, а транслюють українські телеканали.
Таким чином ми змогли додати певну інклюзивність і долучити до уроків, ну, скажімо так, соціально незахищених дітей. Є надія, що те, що ми зараз знімаємо, воно стане отаким допоміжним інструментом не лише під час карантину, коли діти опановують дистанційну освіту, а що це стане першим поштовхом до створення якогось більшого продукту.
Формат телеуроків абсолютно новий для України. Щойно проєкт розпочався, викладачі й організатори зазнали неабиякої критики через помилки в ефірі. Тепер кожен урок проходить дворівневу перевірку експертів, а деякі відеоролики збирають тисячі переглядів в Ютубі. Однак експертка з освіти Іванна Коберник наголошує, дистанційна школа онлайн не може бути основним джерелом якісних знань.
Перегляд телеуроків – це все одно пасивне споживання інформації, це все одно, що лише слухати вчителя, мовчки сидячи на уроці. Це не є ефективна технологія навчання. Дитина вчиться, коли вона має зворотній зв'язок від вчителя, коли вона сама щось робить, коли вона ставить запитання, отримує на них відповіді, коли вона веде певну когнітивну роботу і коли за підтримки вчителя вона має певний поступ. Звісно, що телеуроки такої можливості не дають.
Батьківські форуми рясніють скаргами на дистанційне навчання. Тут сотні дописів про надмірну кількість домашніх завдань, відсутність викладання та зворотного зв'язку від педагогів. Така ситуація спонукає батьків шукати альтернативу школі на час карантину. Донька Тетяни Даценко почала дистанційно займатися з репетитором математикою. З часом до занять доєдналося кілька її друзів. Це робило урок динамічнішим для дітей і дешевшим для батьків, адже вартість учні ділили між собою. Тепер Тетяна організувала платформу для індивідуальних і групових занять онлайн. Сплачуючи фіксовану місячну плату, на уроках одночасно збирається декілька дітей, часто з різних регіонів.
Мені здається, що онлайн-освіта дає набагато більше можливостей, насправді. Немає проблеми з крутими онлайн-дошками, немає проблеми там з тим, щоб проводити квізи, ну, як самостійні. Це набагато швидше, це дуже прискорює перевірку, не треба вчителям сидіти над зошитами. Ну, набагато-набагато все швидше, ефективніше.
Поруч з онлайн-освітою карантин може сприяти популярності альтернативних навчальних закладів. Цей столичний освітній простір для підлітків і батьків позиціонує себе як демократична школа. Просторі кімнати тут мало нагадують традиційні класи. Тут не вчать за чітко визначеною навчальною програмою. Замість неї карта знань і запити від самих учнів.
Ми працюємо із тим, щоб люди захотіли вчитись і навчились глибоко розуміти світ і досліджувати цей світ. Це основна ідея. Тому карта знань, про яку ми говоримо, це, по суті, те, що має вміти, знати та розуміти кожна освічена людина, яка хоче не просто якось жити, а якось впливати на світ, і, відповідно, щоб цей вплив на світ був осмислений.
Під час карантину у освітньому просторі «Майбутнє» триває онлайн-навчання. Однак акцент роблять не стільки на знаннях, як на підтримці учнів та їхніх батьків, надаючи можливість провести цей час максимально наповнено. Водночас вчителі, батьки та експерти, які спостерігали чи брали безпосередню участь у навчальному процесі в умовах пандемії, спільні в своїй позиції. Живе спілкування залишається ключовим для якісних знань і соціалізації школярів. Особливо це стосується учнів молодшої школи. Аліна Оніка, щодня спостерігаючи за донькою першокласницею, бачить, як їй нелегко без звичного шкільного середовища.
Якщо говорити про онлайн-спілкування, про живе спілкування, то, безумовно, діткам не вистачає того живого спілкування, я маю на увазі комунікації безпосередньо між учнями. У неї багато дуже подруг в класі, і так само вони маленькі ще, і це їхня перша вчителька, вони люблять там ці обнімашки, люблять з учителем там погратися.
І хоча в цьому навчальному році учні вже не повернуться до навчання у шкільних стінах, досвід дистанційної освіти може бути використаний під час карантинів через сезонні ГРВІ чи повторне припинення навчання через коронавірус. Так само у відкритому доступі в інтернеті залишаться уроки, які нині транслюються по телебаченню. Їх, до речі, активно використовують ще й школярі з тимчасово непідконтрольних чи окупованих територій, яким бракувало якісного освітнього контенту українською.